Ми маємо створювати додану вартість, тобто ми маємо йти в переробку, ми, ми маємо е, думати над створенням робочих місць, ми маємо думати про сильну країну, про сильну економіку. Це все, це все от про переробку, тому що <laughs> за цим всім криється переробка. Наші громади, вони живуть з податків. От, наша країна живе з податків. І от якраз коли ми створюємо фактично оцю додану додаткову вартість, відповідно, ми це отримуємо в наші бюджети. Наш бюджет – це наша незалежність, це наша оборона. От. Це все, це наше, це наша освіта, це наша медицина, це наша культура, це наша інфраструктура. Тому це наше багатство. От якраз і в цьому все заключається. Інших методів і шляхів не, не просто їх не існує, їх просто немає.